Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Сьогодні зранку у мене такий ще голос бадьорий, тому я буду читати Псалом 123. І в 123-му псалмі описується ситуація, яка подібна, що проходить у нас тут з вами в Україні. Ситуація, яка похожа на те, що на ті події, які проходять в Ізраїлі. Тому ми зараз, коли будемо читати цей 123-й вірш, псалом, ці слова нам будуть дуже прийнятні і близькі до серця. Цей псалом описаний в виді пісні, і так і написано: пісня при підході до храму. Якби Господь не був з нами, нехай скаже Ізраїль, якщо би Господь не був з нами, коли люди повстали проти нас, то вони б живцем проковтнули нас, коли люто запалали на нас своїм гнівом. Нас неодмінно накрила б вода, потоком понеслася би наша душа. Над нашими душами неодмінно пронеслись би бурхливі потоки. Благословений Господь, який не віддав нас, як здобич в їхні зуби. Наша душа, як той горобець, випорхнула з сіті мисливця. Сіть порвалася, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, який створив небо і землю. Дорогі друзі, тут ключове слово, ключова фраза: якби не Господь був з нами. Події, які описує автор цього псалму, полон, в якому знаходились багато років народ ізраїльський. І коли ми читаємо цей псалом, ми бачимо ці виклики, які цей народ переніс. І великими є плоди полону, які приводять людей до мудрості. Що говорять тепер після полону євреї, які зверталися до ідолів, які відверталися від Бога і віддавалися нечестю? Як тепер вони приписують своє спасіння Богові? І пророк заповідає їм постійно про це говорити, він наставляє їх і говорить: якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живими поглинули нас. Коли євреї попали в полон до нечестивих людей, І в цьому полоні вони були беззбройними, поневоленими, були просто рабами. Вони щойно звільнилися від рабства. Вони мали місто без стін, або навіть не мали міста. І після повернення з полону вони були для всіх готовою здобиччю. Однак замість стін і фортеці у них був Бог. Так і нині ми, дорогі друзі, будемо говорити, якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живими поглинули нас. Справді, чого б не зробив би ворог наш диявол, якби не Господь був з нами? Послухайте, що говорить Христос Симону, Луки 22 розділ. Симоне, Симоне, ось сатана просить вас, щоб сіяти як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя. Цей ненаситний і злий звір, диявол, якби не був постійно приборкуваний Господом, то скинув би все і розладнав би все на цьому світі, на цій землі. Якщо він, отримавши деяку маленьку владу над блаженним Іовом, він зруйнував його дім вщент, він спотворив його тіло, навів такі сумні події, знищив його майно, вбив його дітей, наповнив його плоть черв'яками, налаштував проти нього дружину, друзів зробив ворогами, напоумив рабів ображати його. І це зробив диявол тільки відносно одного блаженного Іова. То не будучи всіляко приборкуваний Богом, чи не погубив би диявол усіх нас сьогодні? Тому і говорить пророк, якби не Господь був з нами. Дорогі друзі, що було б з Україною, якби Господь не був з нами сьогодні? Великі війни були і раніше. Глобальні землетруси хитали нашу планету, Землю задовго до нас, але зло, воно здатне прогресувати. І як тільки навколо нас це зло збільшується, ми розуміємо, що Господній день наближається. Що нам потрібно розуміти в цей час, в який ми живемо? Есхатологічні події, вони почалися відтоді, як Христос піднявся на небо, як Христос звершив наше спасіння, і у наближенні кінця світу концентрація кровопролить, хвороб і розрухи, вона буде максимальною, і розмірене спокійне життя ставатиме менш можливим.
І суть цього всього, суть цих слів, які ми і подій, які ми бачимо, не лякати один одного і не нагнітати паніку, тому що правильне розуміння зла і Божого сенсу для людини допомагає нам зрозуміти наше місце в цьому житті, в цій історії і просто готуватися до другого приходу Христа. Адже наш особистий перехід, якщо буде прильот, він може стати уже сьогодні. Як нам, друзі дорогі, готуватися до цього Дня Господнього? Перше – це дбати про належний духовний стан. Ніхто за вас не подбає, ні ваша дружина, ні ваша дочка віруюча, ні ваш сусід чи родич віруючий. Ви особисто повинні подбати про свій належний духовний стан. Пильнувати в активному служінні, не бути бездіяльним, не бути пасивним і просто проповідувати і поширювати Євангелія. Якби не був Господь з нами, диявол би вже знищив би нас. І ви бачите, як диявол підбурює деякі народи, нечестиві народи, бути цим зброєю цього зла, осю і втілювати диявольські справи. І сьогодні ми бачимо, що Росія, Китай, Іран і деякі другі нечестиві народи, які просто стають таким орудієм в руках диявола і хочуть знищувати, просто знищувати людей. Тому, якби не Господь був з нами, то нас би вже не осталося в живих. Але ми дуже вдячні Господу, і за це ми сьогодні будемо дякувати, дорогі друзі. Коли ми будемо молитися, ну тільки людина, яка не народжена згори, не може відкрити свої уста і сказати Богу дякую, що ти з нами. І коли ми стаємо на молитву, дуже прикро, коли ніхто не молиться, дорогі друзі. Господь такі чудеса робить. Господь зберігає наше життя. Господь з нами в полоні і в других ситуаціях. Тому не відкривайте ваші уста і моліться, дорогі друзі. Дякуйте Господу, тому що Він з нами. І Він з нами буде до другого пришестя Христа. Давайте молитись. Амінь.